Пане Валентине, я думаю, що ви не дивилися, звісно, виступ Путіна на G двадцять, але у вас точно є думка з того приводу, для чого, щоби що, що нового хотіли почути на G двадцять від Путіна? Для мене G двадцять – це про економіку і про рух вперед. Як в G двадцять може виступати Росія, яка з кожним роком опускається все нижче в минуле, яка не розвиває економіку і яка знищує сусідні країни, тому що от вирішив один диктатор. При цьому його вирішили трошечки послухати.
Ну, я думаю, що просто був потрібен час для того, щоб інші учасники задовільнили свої фізіологічні потреби, відвідали туалети, кав'ярні. Тобто цей виступ, він суто процедурний і він в нікуди. І єдина його цінність – це те, що російські пропагандисти тепер своїй внутрішній аудиторії будуть розказувати про те, що дивіться, Росія не ізольована, ми вагомий гравець на міжнародній арені. Ну, але це все, ну, малопродуктивна насправді діяльність. Якщо дивитися тверезо на цю історію, то я би не став тут якихось панічних настроїв, ну, продукувати. Ну, є така організація, ну, Росія є членом цієї організації, формально її членство в цій організації ані призупинено, ані припинено. Ну, тому формально, звичайно, їх запрошують. Ну. Ну, чи варто їх виключити з цієї організації, як це сталося, наприклад, з вісімкою, да, яка перетворилася на те, що й починалося, на сімку? Ну, я схильний думати, що так. Ну, але чи те, що вона досі там лишається, ну, нічого за великим рахунком не змінює. Ну, крім одного, що ви правильно зазначили, що є статутні документи, є статутні цілі цієї організації, і треба усвідомлювати, що діяльність Російської Федерації різко дисонує з тими статутними цілями, які задекларовані у відповідних документах цієї організації. Але це характеризує більше організацію, ну, ніж Росію. Ну, ну, власно, приблизно кажучи, так. Тобто я не схильний думати, що це потягне за собою якісь далекосяжні наслідки.
А я от намагалася зараз згадати, минулого ж року Путін не виступав, я правильно пам'ятаю?
Ну, минулого року було навіть оця от дискусія, ми навіть здається, з вами обговорювали, що Зеленському відмовили тоді у виступі, а йому нібито навіть запрошували. І я пам'ятаю, як я тоді говорив про те, що дуже дивно, що ну, представника держави, яка на сьогоднішній день максимально <clears throat> ну, е, сприяє ліквідації тих загроз, які унеможливлять досягнення статутних цілей цієї G двадцять, Я мав на увазі Україну і її президента Зеленського, ну, чомусь позбавляють або не надають слово, бо нам, нас не позбавили, да, ми не є членом цієї організації. Тобто нам просто такого слова не надали, але й не позбавили. А слово натомість пропонується представнику тієї держави, яка свої дії, ну, робить все можливе для того, щоб унеможливити досягнення статутних цілей цієї організації. Я повторюся, що це просто дисонує з цією організацією, але ну, якби це та сама історія з цим представником ООН, да, головою, який сказав, що за час його перебування на посаді після воєнних дій, бойових дій в Газі загинула найбільша кількість цивільних. Ну, тобто це що, добровільна сліпота? Тобто, коли люди не хочуть бачити очевидних речей, тобто він не бачить, скільки цивільних загинуло в Маріуполі одному.
Угу.
Ну, тобто, ну окей, тобто це, я повторюся, що це те, що характеризує ці суб'єкти. Але чи е, має це якийсь далекосяжний вплив на якісь процеси? Я схильний думати, що ні. Це просто дискредитує, ну, в даному контексті цю організацію, яка надає слово е, ну, цьому представнику держави, на якого, до речі, виданий ордер міжнародний на арешт, і державі, яка визнана, ну, фактично терористичною, і уособлення політичного режиму, який визнаний також терористичним. Ну, що вам ще треба? <laughs> Ну, ну це все одно, що на, я не знаю, конференцію, присвячену <clears throat> боротьбі з наркобізнесом, запрошувати представників картелей. От приблизно така сама історія.
Просто для того, щоб почути і їхню думку також. Ну, вона важлива.
Ну, вони ж стейкхолдери, правильно, цього процесу. <laughs> Ну, от, да, треба їх, безумовно, запросити.
А вони скажуть, а чого ви до нас причепились?
Ну, тому,
Ви подивіться, скільки алкоголь зла зробив, скільки сигарети зла зробили. Чого ви до нас причепилися?
ну і будуть праві до певної міри в цьому контексті, але ну, просто тут якби дещо в іншому розрізі треба дивитися на ситуацію, що, ну, це процедурне, повторюся. Тобто, чи варто Росію виключити цієї організації? Ну, ну, можливо, з точки зору, знову ж таки, різкого дисонансу її поведінки на міжнародній арені і наслідків цієї поведінки для е, перспектив досягнення статутних цілей цієї організації, безумовно, так. Тобто Росія – це не те, що сприяє досягненню цих цілей. Росія – це те, що перешкоджає досягненню цих цілей. Ну, але з іншого боку, ну окей, да, от вони вважають, що там колись Росія успадкувала це місце. Так само, як Росія ж успадкувала своє місце, наприклад, постійного члена Радбезу ООН.
Ну, хоча ніколи повноцінно не набувала цього членства. Також, до речі, дискусійне запитання, і зараз юристи його дедалі частіше ставлять. Я не готовий, да, там вести предметну дискусію з приводу того, наскільки е, ну, це обґрунтовано, але тим не менше, принаймні, є підстави для того, щоб таку дискусію розпочати і вести. Тому що, наприклад, деякі держави, зокрема, наприклад, е, держави, які виникли на е, території колишньої Югославії, ну, вони набували потім членство ООН, так само, як, ну, і багато інших держав. А Росія чомусь от успадкувала від Радянського Союзу чогось. Є підстави про це поговорити. Так само і з цією Великою Двадцяткою. Ну, вона, ну, Росія на сьогоднішній день за жодним зі своїх критеріїв, ну, окрім того, що дійсно це держава, яка володіє зброєю масового знищення і деякими небезпечними технологіями, ну, вона там, по суті, поступається всім іншим представникам цієї організації за всіма показниками. Ну, від демографічних і е, закінчуючи економічними. Ну, да, ну, територію достатньо велику займає, ну і що з того? Тому, ну, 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 серйозно, не буде нічого з того, тобто не піде, да, ну.
А... Я просто до того, що коли я говорю про те, що чого ви до нас причепилися, подивіться от на алкоголь і на сигарети, це так, як Путін каже, чого ви до нас причепилися і до того, що ми робимо в Україні, якщо подивіться, от буквально там в Газу, там і ще кудись подивіться, ну чого ви до нас причепилися? От я, я до того. А, то все.
Чи було, ну, нерелевантні були би заяви, бо це, ну, що, ну, проти, проти Ізраїлю, ну, одна терористична організація розпочала бойові дії. Тобто, чи ця організація, яка розпочинає бойові дії, вона розраховує на що? На те, що будуть реалізовувати, ну, християнський принцип, підставляти іншу щоку, коли б'ють по одній щоці. Ну, так я нагадую, що в Ізраїлі дещо інша панівна релігія. Ну, там око за око і зуб за зуб, якщо хтось підзабув. Ну, тому, ну, якби... Це не, не, це нерелевантні паралелі. Тобто ті паралелі історичні, там, які проводить Путін, вони взагалі, ну, не, ні, нічого не пояснюють. Вони навпаки вводять в оману. Ну, тобто Україна не нападала на Росію, навіть якщо на те пішло. Ну, все, тобто тут все дуже просто. Є один суб'єкт міжнародного права, є інший суб'єкт міжнародного права. Ну, один суб'єкт міжнародного права, Російська Федерація, е, завдала агресії іншому суб'єкту міжнародного права Україні, анексувала частину території цього суб'єкту міжнародного права України, мається на увазі, і окупувала частину території, знову ж таки, цього суб'єкту міжнародного права, знову ж таки, України. Ну, вчинила цілу низку воєнних злочинів, задокументованих, зафіксованих.
Ну і продовжують це е, здійснювати. Ну, до чого тут якась там, я не знаю, в Золота Орда, е, якась там, ну, ще хтось з кимось, якісь бури, колоніальна політика. Яке це має відношення на сьогоднішній день? Ну, ніякого. Тобто є сьогодні певні норми міжнародного права, є певні, певні правила мирного співіснування. Росіяни їх брутально порушили без жодних, ну, на те причин і підстав. Ну і на, на що вони розраховують? На те, що зараз всі заплющать на це очі і скажуть, що окей, а колись це було нормою. Ну да, колись мадяри прийшли через всю Євразію і осіли в центрі Європи. Це було е, тисячу років тому. Це ж не означає, що і сьогодні можна робити те, що можна було робити тисячу років тому.
А ось цей протест, який одночасно продемонстрували Джо Байден і Сі Цзіньпін, відмовившись брати участь у цьому віртуальному саміті з Путіним. Ну, Джо Байден зрозуміло, Сі Цзіньпін, слухайте, ну ви ж якби з ним спілкувалися, бачилися, ручки один одному тиснули. Це результат домовленостей чи щось інше? Чи дійсно були просто інші потреби в той момент, треба було чи то перекусити, чи то...
Ні, ну так скористалися нагодою. Ну, тобто, але просто е, ще раз, Китай не зацікавлений в посиленні Росії. Китай зацікавлений в послабленні Росії, тому що на сьогоднішній день Росія внаслідок цієї війни, яку вона розв'язала проти України, по суті опинилася в колоніальному, в колоніальній залежності від Китаю. І не лише від Китаю, в тому числі і від Індії. Ну, але проблема полягає в тому, що е, бути зацікавленим в послабленні, ну, і до якої міри, е, це інше питання. Тому, ну да, от, е, мабуть, про щось таки домовилися. Я неодноразово на цю тему також говорив, що йдеться наразі не про майбутнє України, ну, йдеться про майбутнє постросійського простору. Як е, сфери впливу ну, поділять на тому просторі. Тому що Китай побоюється, що за рахунок послаблення або зникнення Росії, ну, там посиляться якісь антикитайські настрої, посиляться опоненти Китаю. Ну, Європа і США навпаки побоюються, що внаслідок там послаблення або зникнення Російської Федерації можуть посилитися Китай на тому просторі, що створить додаткові якісь загрози. І Китай, і Європа, і США побоюються, що в результаті послаблення або розвалу Росії там можуть виникнути відверто якісь, ну, деструктивні суб'єкти. Ну, відверто терористичні. Чи ви думаєте, що там е- в Чечні виникне ліберальний демократ... ліберальна демократія виникне? Ні, звичайно, не виникне. Тобто є загроза того, що в Росії, ну, в багатьох республіках нинішніх, ну, в автономних округах можуть поширюватися там радикальні релігійні угруповування. Ну, тому це все становить певні, ну, додаткові загрози, і вони обов'язково на це враховують. Але я повторюся, це не означає, що хтось в світі на сьогоднішній день зацікавлений в посиленні Російської Федерації.
Тому в кращому випадку вони пасивно за цим спостерігають. Безумовно, іноді можуть опосередковано навіть допомагати для того, щоб Росія не колапсувала до того, як вони між собою домовляться. Ну, але я не думаю, що хтось зацікавлений в тому, щоб зараз сприяти посиленню Росії настільки, щоб вона вийшла з цієї війни зміцнілою. І так не буде. Тобто це однозначно. І позиція і Китаю, і США в цьому аспекті є достатньо показовою, тим більше після зустрічі лідерів цих держав. Це дуже показово і дає нам підставу якраз робити припущення про те, що, можливо, вони там все-таки досягнули певного консенсусу з приводу майбутнього постросійського простору.
А, до речі, сьогодні ж не g двадцять єдиним. Сьогодні ще має відбутися зустріч Рамштайна, сімнадцята по Україні. Ну, відповідно, напередодні ми бачили, ну, так, певну кількість високих візитів до України, та і міністри закордонних справ, і міністр оборони, і президентка Молдови у нас була. То так все співпало, просто приїхали нас провідати, спитати, ну як ми тут, чи все ж таки узгоджували певні позиції, які сьогодні мають прозвучати на Рамштайні?
Я думаю, що це все-таки було швидше данина поваги, ну ми ж все-таки відзначали, ну, День гідності і свободи. Ну, власне кажучи, це та е, точка відліку, ну, яка, ну, стала е, поштовхом до всіх тих е, процесів євроатлантичної інтеграції, які на сьогоднішній день, ну, я схильний думати, наближаються до фінішної прямої. Не до фінішу, а до фінішної прямої. Це дещо відмінні поняття. І, і я думаю, що все-таки в форматі Рамштайн відбувається погодження і комунікація в іншому форматі. Тобто все-таки треба розрізняти, попри те, попри те, що тематика часто може бути суміжною, вона не є тотожньою.
М- Не про військову зброю, але про, знову ж таки, кордони хотілося би поговорити, тому що в Польщі загрожують розширити блокаду на кордоні. З четверга акція протесту пошириться ще на пункт пропуску Медика-Шегині, і до блокади приєднаються також фермери. Ну, відповідно, цей протест продовжують до першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А Словаччина сьогодні нібито ем, все ж таки дозволила проїхати вантажівкам українським. В один мільйон оцінюють збитки кожного дня цього страйку і протестів, та, коли перевізники українські не можуть скористатися перетином кордону. Тим не менше, от я пригадувала напередодні і пригадую це знову, коли на початку повномасштабного вторгнення До Росії відправлялися вантажівки з Польщі, тоді е, активісти, українці і поляки, виходили і блокували кордони. Блокували кілька днів поспіль, десь там день, два, три, на третій день там до них вийшла поліція і сказала так, або ви розходитесь, або ми вас арештовуємо і, відповідно, відправляємо до ем, в'язниці, та посидіти трохи, подумати над своєю поведінкою. Вони тоді згодилися, що будуть пропускати по одному автомобілю в годину. Зараз цей е, протест, він якби безстроковий, до першого лютого його продовжили. Е, польські е, ЗМІ намагалися з'ясувати, що ж штовхає та, е, тих самих е, протест протестувальників до того, щоб ці кордони блокувати. Ну і, відповідно, згоджуються над тим, що е, проти чого ті зухвало протестують, польська влада підтримала без заперечень свого часу. Якось дуже дивно виходить. З однієї сторони, Польща підтримала без заперечень, з іншої сторони, робить вигляд, що вона не бачить протестів на кордонах і поліція на то не реагує.
Ну, розумієте, в чому справа? Сучасні цивілізовані суспільства рухаються в бік зменшення необхідності застосування насилля. Тобто навіть коли ви маєте і правові підстави, і необхідний силовий потенціал для того, щоб його вжити і вирішити якусь проблему в силовий спосіб, ну, то все одно це вважається як крайнощі. Тому намагаються досягнути якогось консенсусу і порозуміння без того, щоб вдаватися до таких е, крайніх е, кроків. Треба розуміти, що насправді це ж завдає збитків не тільки українським перевізникам. Бо ці перевізники везуть переважно що? Товари і продукти з Європи. Тобто про це треба поміркувати. І треба розуміти, що там же ж питання йде якраз, ну, перевізників, але мова йде, зокрема, і того, кого вони можуть наймати на роботу, українців. Да? Тому що поляки чомусь воліють працювати водіями в Британії, там краще платять за це. Тобто, але це предмет іншої дискусії. Тому треба розуміти, що це двогострий меч, який рано чи пізно почне завдавати відчутних збитків і економікам інших держав. Ну, ну да, окей, ну не хочете через Польщу транзит, ну буде транзит іти через інші держави. Ну да, збільшиться логістичне плече, грубо кажучи. Якщо хтось думає, що в такий спосіб там можна заблокувати повністю, ну, товарообіг, <laughs> я дуже сумніваюся, якщо чесно. Чи може там бути рука російських, ну, спецслужб? Ну, була інформація, яка оприлюднювалася про те, що там за цими протестами також стоять деякі специфічні політичні організації, ну, відверто там ультраправого, да, спрямування. Ну, да, ну вони є, ну, що з цим, ну, з цим зробиш?
Тому я думаю, що на певному етапі, ну, ця проблема буде вирішена, знову ж таки, або шляхом пошуку якогось консенсусу, внутрішньополітичного, повторюся, це вже нехай поляки у себе знайдуть консенсус, да, з приводу того, як їм тепер реалізувати ті рішення, які вони схвалили. Бо це демонструє слабкість польського уряду якраз, неспроможність його, <laughs> власне кажучи, реалізувати свої власні рішення. Це ж не з наш, не з нами проблема, ми абсолютно нічим не, не, не винні і не, не маємо з ними там спілкуватися. Це якщо б уряд би схвалив польські якісь би рішення, і ми би намагалися польський уряд чомусь переконати, то це одна історія. Але це б абсолютно деструктивне, ну, заняття і, ну, дуже небезпечно насправді і е, дійсно навряд чи заслуговує на е, схвалення. Тому я схильний думати, що цю проблему також, ну, незабаром будуть вирішувати. Ну, з огляду на те, що знову сформували новий кабінет міністрів в Польщі, ми чули вчора, до речі, звернення і Дуди, да, який е, програв е, вибори, але тим не менше також представлений в політичному просторі і все-таки має певний політичний вплив. Тому повторюся, що є ще внутрішньополітичні процеси. Не все вичерпується якраз міжнародними відносинами між Україною і Польщею, або там Україною і Словаччиною. І я повторюся, що так само, як є ті, хто зацікавлений в блокуванні, ну, кордону, є так само ті, хто зацікавлений в розблокуванні кордону. Я маю на увазі на національному польському рівні і на загальноєвропейському рівні. І вони просто мають знайти між собою якусь спільну мову, якийсь спільний ґрунт для розв'язання цієї проблеми.
А ми поки тільки спостерігаємо в цьому всьому процесі.
Ну, так а що ми можемо тут зробити? Ну, тобто ми маємо задовольнити е, якісь е, вимоги, ну, які, причому деякі з них відверто неадекватні, як доступ до системи «Шлях». Яке відношення польські перевізники мають до системи «Шлях» взагалі? І який їм взагалі інтерес в цьому? Я знаю, який інтерес. Бо вони хочуть, щоб українські водії виїжджали і працювали на їхніх вантажівках, а вони на тому заробляли. Тобто треба розуміти, що це мова йде про перевізників, не про водіїв, а про перевізників, які також зацікавлені в тому, щоб заробляти якомога, ну, більше грошей. Ну, да, і про, і дійсно є проблеми із тим, як реєструються ці компанії. Тобто там так, ну, тобто це насправді дуже контроверсійне питання, об'єктивно, якщо говорити. Тому там є про що поговорити і з'ясувати, але ми повинні також усвідомити, що там є наші інтереси. І що мірою нашої да, подальшої євроінтеграції таких турбулентних проблем буде ставати дедалі більше. Бо ми будемо ставати частиною ринку робочої сили Євро-, в Європі. Ми будемо ставати конкурентами в деяких сегментах економіки. Ну, це все з неминучістю буде тягнути за собою е, у когось невдоволення, у когось навпаки е, ну, задоволення від цього. Це, це складні насправді процеси узгодження. Тобто це не може бути, знаєте, просто так от е, Відкрили кордони, всі зняли обмеження, і хто хоче, той то і робить. Ну ні, так це не працює. Повторюю, що Польща сама проходила свого часу цей процес євроінтеграції. Ну, до Європейського Союзу це були дуже тривалі, дуже складні переговори. Дуже тривалі, дуже складні, повторюся. То я не думаю, що українська економіка є набагато меншою, ніж економіка польська на момент входження. Тому маємо до цього бути готовими. Я просто пам'ятаю, знову ж таки, наші глядачі можуть вже і не пам'ятати, а я пам'ятаю, наскільки складними і тривалими були переговори, коли Україна набувала членство в СО, в СО, ну, в Світовій організації торгівлі. І я думаю, що і через цю організацію також можна впливати якось на поведінку таких от суб'єктів. Але все одно вдавання до насилля – це є крайнощі. Тобто значно краще і значно продуктивніше вирішувати такі проблеми, ну, шляхом узгодження позицій. Але лейтмотивом в цьому і першу скрипку, якщо хочете, в цьому має зіграти польський уряд.
Ну і, власне, за Рамштайн заговорили. І тут голова Пентагону на засіданні Рамштайну закликав союзників посилити українську П П О з огляду на ризики зимових масованих атак. І, вочевидь, тема буде одна з головних на цьому засіданні в черговий раз, тому що і на попередніх вона була доволі актуальна. Напередодні про військові пакети України оголосили США і Німеччина. Включають вони одну ер ес зе ве «Хаймарс», чотири зенітні ракетні комплекси «Айріс-Ті», боєприпаси і протитанкові системи та амуніцію. Чекаємо на подробиці того, як будуть проходити перемовини на Рамштайні і до чого в цей раз домовляться і чи будуть щось новеньке нам передавати. Пане Валентине, на тому я кажу вам дякую за коментарі.
Якщо дозволите одну репліку, треба розуміти, що деякі речі, вони е, потрапляють в медіа пізніше.
Так.
Так само, як стало е, з цими ракетами. Да? Спочатку ними влупили по росіянам, а потім американці визнали, що вони насправді передали ці ракети. А до того вони говорили, що ну ні, це ще предметом обговорень є, тому подібне. Тому, як казав Сунь-Цзи, війна – це шлях облуди і обману. Це не вправляння в чеснотах. Тому вводити супротивника в оману – це також є частиною цієї війни. Тому я би закликав все-таки утримуватися від якихось алармістських або песимістичних оцінок, да, що зараз ну, мають там все сказати, що нам там ледь не ядерну зброю передають. Передають, ну, все, що є необхідно, і наша обороноздатність, вона не зменшилася в порівнянні з двадцять четвертим лютого, лютого минулого року. Вона збільшилася, посилилася в усіх компонентах, наголошую, в усіх компонентах.
Е, ну і, відповідно, сюрпризи мають залишатися сюрпризами, бо що ж вони будуть про все знати, і тоді якби для них не буде ніякого, знаєте, розвитку у їхніх головах. А так вони вже будуть знати, що якщо ми про то не сказали, це ж не означає, що у нас того немає. Пане Валентине, дякую. До наступних зустрічей в ефірі.
На все добре.